Давайте окунемся в мир литературы. Я думаю, вы должны помнить со школьной программы роман Достоевского «Преступление и наказание». И сейчас вы просмотрите кульминационную сцену этого романа. Действующие лица. Бабуля, божий одуванчик, староста 51 группы. Раскольников, студент, который не получает стипендию. И группа зеленых студентов-первокурсников.
Який чудовий день! Весна і гроші. О, гроші! Як давно не бачила я вас, не роздивлялася на сонці знаки водяні, не куштувала я на зуб 25 копійок. І ось цей день прийшов, стипендія. Які шалені гроші! Ні, не віддам я одногрупникам дебільним. Куплю собі прокладки, бо кран тече у ванні. Сантехнік же ж з утра у дупель п'яний. А остальні зашию у подушку, щоб вище було спать. До речі, монолог мій затягнувся, то де ж Раскольніков? Обично він цей час приходить вже, руба мене. І нишпорить по хаті. Ніяк придурок запам'ятать не може, що гроші ж я ховаю у подушці.
Ага. А ось і я.
Де ти ходив? Тебе давно чекаю. Вже спину я протерла спину. Ой, спину я протерла спиртом. Для дезінфекції. То де ти лазив?
Сокиру я точив.
Причина це поважна. То де вона?
Мабуть, забув її я у трамваї. В кондуктора у спині. Він там зайців ловив і сам попався. Голубчик.
Ну, не переживай. Я це предусмотрела. У мене є запаска.
О! Я не один. Привів з собою я пацанчиків зелених, студентів-першокурсників красивих. Заходьте, хлопці, не соромтесь.
Ай,
Сейчас я проведу практические заняття на тему, як отримати стипендію без черги. Ми маємо тут чудові наглядні пособія. Прекрасний екземпляр старої, жадної і хтивої старушки-старости. Полезні інструменти: сокира і гроші, що заховані в подушці.
Запам'ятав таки, придурок.
Процес ми починаємо з діалога. До тебе я прийшов стипендію отримати.
Яка стипендія? Ти що, сказився? Ти здай спочатку зачот за перший курс.
Якщо благання ні до чого не приводять, повинна завжди бути у вас сокира, ваш вірний друг і помічник. Використання цього інструменту завжди приносить должні результати.
А чи можна старосту рубати? Вона ж також людина, хоча і сволоч рідка.
Питання зубодізму оставимо на потім, а ти не відвлікайся і слухай лекцію.
Зручніше взявшись за сокиру, одійди. Підходимо до бабки за і застромляємо інструмент між сьомим і дев'ятим позвонком. Питання є?
А чи обов'язково застромляти сокиру в спину?
Ну, ще можна в голову. Але це може спортити товарний вид старушки. Ну все, забрали гроші і пішли. Сейчас по плану у нас лекція на тему, як правильно списати і не попастись. Пішли.
Пішли, оце всандалив. Аж в носі засвербіло. Мабуть, піду полежу я в реанімацію. Бо завтра ще на лекцію йти.